Друзі, всім привіт! Це був просто шалений день у Копенгагені. Два нереальних півфінали, які могли закінчитися в будь-яку сторону. І це було просто кайф. Я настільки отримав задоволення від цих матчів. Це просто, ну, не передати словам, давно такого не було. Але давайте тепер по порядку. Vitality переграли Cloud nine. Але їм дуже пощастило, що суперник тупо не вміє закривати матчі. І вже вдруге за турнір віддає виграний матч. Вперше це було з FaZe на Anubis, а тепер от на Інферно проти Vitality. Це вже не ті Cloud, які були раніше, але дещо від старих Cloud все ж лишилося. От оці неправильні рішення у вирішальних моментах. Як і очікувалося, добрав своє ZywOo, дуже добре грає після того, як показав невпевнений результат у першому матчі. Тільки росте, видно, що ніяких проблем з адаптацією до Counter-Strike два у нього нема. Приємно дивитися. Apex проводить зараз один з найкращих турнірів за останні там кілька місяців. Він влучає, грає агресивно. Видно, що в нього є велике бажання і цю команду привести до перемоги. Дуже приємно дивитися за Апексом, те, за тим, як він заводить команду, як він намагається її мотивувати і так далі. Проте мотивувати треба Мезі. Він дуже розгублений. На фоні двох останніх новачків Vitality це поки найгірший дебют. Багато помилок, багато неправильних рішень по мапі, по тому, як він рухається, а дуже дивно розіграє деякі клатчі. Ну, сумно за цим дивитися. Видно, що у Vitality, до речі, біда з Міраж, там він теж якось себе невпевнено показував. А я нагадаю, що саме Magisk відігравав дуже важливу роль на цій мапі. Він грав на А, не на Б, як робить це Мезі, але він був скрізь. Це як був Демкю у своїй праймовій формі на мажорі, на мапі Міраж. Зараз Демкю не так добре грає цю мапу, але загалом все ж відіграє дуже важливу роль. Поки що цього немає у Vitality, ну будемо бачити, як там далі. Поки flameZ, ну тако. Один раз добре, один раз недобре. У другому півфіналі все було доволі сумно, тому що, ну, я ставив на комплів. Видно, що у комплів вже не найкращий захист на Anubis, як це було раніше. Його просто нема, їх зносять за атаку, як без проблем. Тепер команда почала нормально набирати раунди за атаку, але коли ви програли сторону два десять, то дуже важко камбекнути. До речі, вже Complexity програли чотири Anubis поспіль. Поганий результат. Проте, чудовий результат у EliGE. Ну, тупо красава. Ставить нереально. Видно, що йому не все одно, що він хоче вигравати, в нього з'явилось нове дихання, він мотивований. Очікую від Complexity саме через нього величезного кроку вперед ще й у наступному році. А якщо свою форму збережуть флопі та джей ті, то це буде дуже сильна команда, продовжить рости, продовжить розвиватися, проблем не буде. Проблема є одна зараз, і її звати Халзерк, який у півфіналі не просто хибив, він ще й тільтував на вирішальній мапі, і це, я не знаю, як це, чи сказалось воно на команду загалом, чи ні, але це погані знаки. Крім того, він дуже погано грає в захисті, багато невлучних пострілів за ВП, аж дивно від нього бачити таке, бо він зазвичай з цим не мав проблем. Загалом у норвежця рейтинг нуль дев'яносто шість і є тільки один гірший снайпер на цьому турнірі, це хет-трик. У FaZe досі все супер. Тих два клатчі один чотири це було просто щось нереальне, але навіть тоді це не поховало суперника, за що, до речі, плюсики для Complexity. По Керріган було видно, що від нього ця перемога нікуди не піде, він просто спокійно собі сидів. До речі, капітан зараз на нереальній впевненості, його рейтинг складає один нуль три. Востаннє в плюс він грав аж на major в Антверпені, переможному для FaZe. Крім того, у чудовій формі Рейн, рейтинг один вісімнадцять, і схоже, що він крокує до другої ем ві пі за місяць. Ну і все чудово у Брокі. Виграв аж шість клатчів, три з яких були у цьому півфіналі. Всі вони були вирішальними. Два з них були на Anubis, один в два. І ще один це було один в чотири на Ancient. Видно, що те, що його номінували на найкращого спортсмена року в Латвії, дало свій баф, і він зараз найбільш імпактний гравець у складі FaZe. Тому він теж претендент на ем ві пі на цьому турнірі. Найгіршим результатом цього матчу є те, що Cloud nine тепер гарантували собі участь на Blast World Final, який буде останнім великим турніром у році. Щоб цього не сталося, то потрібно було, щоб по Complexity виграли турнір. Тепер росіяни отримують слот і будуть восьмою командою, яка буде боротися за п'ятсот тисяч доларів, які призначені за перше місце на турнірі в Об'єднаних Еміратах. Ну, а тепер давайте переходити до сьогоднішніх матчів, які розпочнуться з Єнчепінгу, де Монте о десятій ранку, тобто більшість з вас навіть не подивиться це відео до матчу, гратимуть з Virtus.pro. Знову гратимуть з Virtus.pro і знову у півфіналі. Команди по-різному йшли до цього матчу. Монте знесли двох слабких суперників Best of один, а Virtus.pro поступились MIBR на Ancient і мусили вигравати Gamer Legion, щоб вийти у плей-офф. За період між своїми зустрічами у команд мало що змінилося. Нагадаю, що одного разу вони грали у фіналі Roobet Cup, а іншого разу грали у півфіналі Thundercup World Championship. Тому це вже буде третій а, матч між командами у плей-офф за останній місяць. І я думаю, що втретє поспіль у нас буде або такий самий, або майже такий самий map pool. Anubis, Overpass та Mirage, або, як варіант, може бути Ancient на третю, але Монте чомусь дуже бояться грати цю мапу проти Virtus.pro.
Хоча ніби у Монте все там непогано. Цього разу я знову очікую перемоги українців, адже на LAN вони почали грати набагато краще, ніж онлайн. Видно, що баф лану працює, набагато впевненіше себе почуває Демкю, та загалом команда Бро дуже сильно почав додавати саме після того, як команда почала грати на E S L Pro Лізі. Після того він не грав дуже погано, як це було на початку його кар'єри в Монте. Та й важливим моментом є те, що суперник отак з кожним матчем стає все більш принциповим. І я думаю, що у Монте величезна мотивація переграти їх не тільки через те, що це росіяни, а й, блін, три поразки поспіль це буде ну капець вже дуже сумно. В іншому півфіналі зустрінуться Eternal Fire та MIBR, дві команди, яких Монте мусять обігрувати, тож найважчим суперником все ж є Virtus.pro. Між турками і бразильцями я оберу, але тут точно не два нуль. Вони грають всі сім мап і банять Nuke або Ancient. Обидві мапи підходять MIBR, тож вони просто пікнуть ту, яка залишиться. Хочу подивитися на дуель між Ксантаресом та Інсані. Два дуже сильні гравці, які зберегли свої вміння в кс два і показують хорошу гру. У MIBR досі проблеми з Сафі, тож Воксік, я думаю, покоражиться в снайперських дуелях. Та й Вікадія, я не знаю, Вікадія, Ксантарес, Воксік, вони на голову зараз вищі, ніж решта гравців на цих самих позиціях у MIBR. Та й Калікс там гарний турнір проводить. Ну і головною стравою сьогоднішнього дня буде фінал BLAST Premier Fall Final дві тисячі двадцять три, який запланований практично відразу після фіналу E S L Challenger, а о вісімнадцятій годині за Києвом Vitality проти FaZe. Для команд це вже п'ята зустріч у році. До цього Vitality виграли три поспіль з рахунком два нуль, поки не програли два один у Сіднеї. В принципі, про команд я вже сказав багато, все більш-менш зрозуміло. Vitality намагатимуться контрити пуші Керріган, Робс та Рейн, швидко розмінюватися і ротейтитись, як це, до речі, дуже добре вдавалося в Complexity. І це фактично єдине, що може спрацювати проти цих FaZe. У Vitality з розмінами все теж добре. Власне, вони другі на турнірі після Complexity за цим показником. FaZe у відповідь будуть в атаці бити в позицію Мезі, чим користувалися Cloud, особливо на Міраж. Росіяни часто ходили на Б, і це приносило результат. Як мінімум давало бомбу поставити. Тому я думаю, що FaZe теж будуть просто вибирати позицію Мезі і сподіватися, що там не буде зайву. З мапулом трохи біда, а ми точно знаємо, що не буде Ancient, пермабану Vitality, але є питання щодо того, що приберуть FaZe. Є варіант з Vertigo і є Mirage. Після вчорашнього матчу можна спробувати і Mirage зіграти після Cloud nine, але невідомо, як у Vitality з Vertigo. Останній матч був ще у Кельні, тому я прогнозую все ж бан Міража і Vertigo, яке лишиться і зникне у другому раунді банів.
Vitality пікнуть Overpass, а FaZe пікнуть Nuke. На Overpass у FaZe були певні проблеми, вони навіть пробували пікати цю мапу, але не пішло в C S два. А у Vitality стосунки з Overpass, в принципі, завжди були нормальні. Та й mezii грав у Fnatic, де ця мапа була основним піком, де там були якісь нереальні серії, нереальні камбеки за захист. Тому, в принципі, це, це буде окей. Є певні неспівпадіння з позиціями в порівнянні з Magisk, але незначні. Magisk грав B-Monster, а mezii грав B-Rotate у Fnatic, тому там просто підлаштуються. Проблем не має бути. А для FaZe, в принципі, підходить Nuke, знову ж таки через mezii, який грає рампу і грає далеко не ідеально. На Decider бачу або Anubis, або Inferno, але, скоріш за все, все ж Inferno, другий варіант. І прогнозую перемогу FaZe. дев'ятнадцята перемога поспіль станеться. І, можливо, вже буде останнім матчем для цього складу в Counter-Strike. Адже невідомо, чи захочуть Liquid так довго чекати на Twistzz, адже наступний турнір FaZe буде в Blast World Final, який закінчиться вже в другій половині грудня. Ліквідам ще треба готуватися у новому складі і щось награвати, адже відкриті квали на major почнуться вже в січні, а команді доведеться проходити ці квали, адже в них вже немає того ядра, яке грало у плей-офф major. Та й крім того, портали, які нам про це писали, вони казали, що точно на три турніри він ще лишиться, і от, власне, турнір у Копенгагені є третім вже. Ну, будемо бачити, це все неважливо. Завтра фінал, точніше, сьогодні фінал. Сьогодні не один фінал, не один цікавий фінал. Це буде дуже-дуже весело, дуже-дуже круто, і я сподіваюся, що ми всі отримаємо задоволення від сьогоднішніх матчів. Тому дякую за увагу, закликаю вас підписуватись на цей канал, ділитися своїми фаворитами півфіналів та фіналів сьогоднішніх матчів у коментарях, ставити лайк і, звісно, любити Counter-Strike.